Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці. І сьогодні будемо порівнювати по прийому українських біженців дві країни. Це Данія і Іспанія. Вітаю, шановні друзі! Данія дуже класна країна, якщо ви хочете просто от гроші або роботу. Якщо ви хочете сіре небо, е, Данія не дуже класна країна. Ну, як дуже класна, якщо ви хочете сіре небо, <laughs> але якщо ви хочете ясне небо, океан, море, і щоб тут все навколо вас було, так це краще Іспанія. Так отже, значить, які виплати зараз в Данії? Е, приблизно сімсот євро на одну дорослу людину і п'ятсот євро на дитину. В Іспанії трошки все по-іншому. В Іспанії є три фази заселення. Три. Нульова, перша і друга. На нульовій фазі вам оплачують лише те, щоб вас, ну, типу, утримати до першої фази десь. Це житло і харчування. На першій фазі вам вже починають отрим-, оплачувати більше. Але вам на руки ці гроші не дають. В Данії їх дають на руки. Також житло і харчування залишається триразове, іноді чотириразове, дивлячись, який центр. Також починаються виплати на одежу в деяких організаціях приймаючих, бо тут є декілька їх. Програма одна, а приймаючих організацій декілька. Так отже, починаються виплати на одежу і на обов'язкові курси мовні. Тобто ви маєте на них ходити. Далі, вже на другій фазі вони вам на руки вже платять за оренду квартири окремо і за проживання окремо. Це дві однакових суми. Наприклад, приблизно там сімсот п'ятдесят і сімсот п'ятдесят. Отак. У Данії всі скупляються за акціями, знижками, в Іспанії не так. Е, в Данії, от, наприклад, якщо ви хочете одежу, да, то от із того, що я почув, що люди розповідають із е, свого досвіду, це те, що от є знижки, наприклад, на продукти. Якщо ти по знижкам не скуповуєшся, все, ти фактично всі гроші витрачаєш. Бо Данія набагато дорожча країна по проживанню, отак от, ну, чисто, щоб поїсти і пожити навіть, ніж Іспанія. Тут ти можеш навіть не по знижкам, ти просто можеш прийти і купити отак от, звичайно, собі продукти. От я нещодавно навіть брав і робив розпаковку. От що я купив за тридцять чотири євро на два дні для родини із п'яти людей. На тридцять чотири євро. Уявіть собі, це без знижок, без нічого. А якщо б я прийшов би, наприклад, в цей магазин о десятій нуль нуль, то я б міг би купити його зі знижками. Але ну якось мені отак сподобалось.
Купівля одягу. Бачите, я вам вже спочатку сказав, що на першій фазі вже в деяких організаціях починається видача коштів, це приблизно дев'яносто євро на квартал. Воно було, можливо, зараз вже змінюється, на купівлю одягу. В Данії тобі просто дають гроші, ти його йдеш купуєш. Це вони купляють в секонді, в Червоному Хресті, от вони пишуть, що купляють. У нас в Червоному Хресті не можна купляти, тобі його дають. Тут ви не повірите, в Іспанії тут нема фактично секондів. Ну і вони є, але це дуже мало. Це не так розповсюджено, як у нас, чи в Європі, в Північній, чи навіть у Франції. Я пам'ятаю, я був біля Монмартру, і там отакий секонд, коротше, де люди налітають, а там розбирають щось там і так далі. Ну це взагалі тут ні. Іспанія найбільший виробник бавовни у Європі. Ти можеш просто піти і купити собі її в магазин брендову. Ось я навіть робив відео коротке, можете подивитися, от що я купив, наприклад, там е, за дванадцять євро рубашку е, в, в магазині, в такому класному, не в Примарку, а в Лефтіс, це новий там магазин відкрився. І там е, судадеру купив е, сину своєму за дев'ятнадцять, там за дванадцять, дев'ятнадцять, ну отак от приблизно. От, там, і куртку собі там купив ось ще нещодавно за, е, ну це вже за п'ятдесят євро, да, але це взагалі в брендовому. А якщо у вас взагалі там нема вдітися, то ви просто приходите і вам дають. От в цих організаціях, Caritas, чи навіть е, от є такі склади, ну, у нас тут в Севільї були вони для українських біженців, де можна прийти і взяти собі одежу. Це роблять церкви, благодійні організації і так далі. І там одежа класна. Це не просто, що... Це от те ж саме, що ви на секонд-хенді будете купите, а тут це от безкоштовно отак давали. Чому зараз е, в Данії трошки погіршилися умови? Тому що от раніше вони давали цих сімсот євро на дорослу людину і п'ятсот на дитину, а зараз е, вони вже, ну, то ти три місяці посидів, все, і ти маєш іти працювати. Ну, що абсолютно очевидно, да, що, що так має бути. Або, з другої сторони, якщо ти сидиш там, ну, і ти вивчаєш мову в деяких країнах, то іще за це доплачують, ти можеш ще бути на цій програмі. В Іспанії трохи не так. В Іспанії тобі, як я вже раніше сказав, тут нема такого, що тобі щось зразу дають на руки. Розумієте? Тут ти працювати приблизно можеш десь приблизно з першої, з другої фази. Це щось отаке. Але б я, от, щоб я робив би, я би в першу чергу, якщо я став би на програму, я би в першу чергу використав би весь цей час, а це вісімнадцять місяців плюс нульова фаза, це ж навіть більше, ніж вісімнадцять місяців, то я би використав для чого, як ви думаєте? Дуже неважко здогадатись, для вивчення мови. Якщо тобі це дають, ну так все, давай роби. В Іспанії це саме так.
В Данії легше знайти роботу, якщо ви знаєте англійську мову і не боїтесь фізичної праці. В Іспанії не так. В Іспанії, якщо ви знаєте англійську мову, це класний плюсик. Але треба знати іспанську мову. <laughs> Розумієте? Якщо ви в ай ті-сфері працюєте, то вам обов'язково треба знати дві цих мови. І класно їх знати. Ну от хто приїде сюди з іспанською перфекто, да? Ну навряд чи таке може бути. От. А англійська, ну да, якщо це якийсь типу стартап і він вам надає іспанський контракт, о, це супер-супер. Якщо ви приїжджаєте там, да, от, наприклад, в ай ті-сфері ви приїжджаєте сюди, то це клас. Але так, ну, не, не у всіх людей. Е, є лікарі, є, є люди, які приїжджають з бізнесом, з автономом своїм, розумієте, це все по-різному. Оця англійська мова в Іспанії, розумієте, ну це таке вже. О. Саме головне, от в Іспанії, у Франції, да, там, от навіть в Німеччині, це от їхня мова, от на якій ти говориш. І потратьте цей час, якщо ви можете жити автономно, на вивчення мови, це дуже важливо. Є дуже багато волонтерських курсів, коли ви приїжджаєте сюди, щоб їх вивчати. Або беріть курси у... От, я вибрав у іспанців. От щоб мене вивч... навчав іспанець або іспанка, щоб іспанець був мій, мій вчитель, щоб іспанці не, не, не дозволяють користуватися англійською мовою, не дозволяють користуватися перекладачем. Кажуть, на руках отак от показуй нам, ми тебе будемо розуміти, але тільки іспанською говори. І оце в моєму випадку воно зіграло дуже велику роль. Да, я десь за рік вже заговорив, хоча в Україні мені важко було, я не міг вчити. А потім вона, ця мова показалась, ну, достатньо легкою. Вони дуже молодці, як вчителі. В Данії зараз дуже багато людей, українців, які приїхали туди за тимчасовим захистом, їдуть додому. І там не так, наприклад, от коли ви приїжджаєте, там не так, що як, як в Іспанії, що ви прийшли в організацію, коли приїхали вже в Іспанію, і попросилися на програму або просто взяли тимчасовий захист і живете за, за свій кошт. А там не так. Е, ну, типу, ти прямо от у поліцейського можеш на дорозі от запитати, і вас відвезуть е, в цю організацію, і це, типу, вже вважається, що вас прийняли от, е, на, по цьому спеціальному закону. Бо Данія одна із перших, яка не приєдналась до цієї конвенції тимчасового захисту, але у неї є всі права, такі ж самі, як по тимчасовому захисту у всіх європейських країн для українців на сьогоднішній день. І ось чому повертаються, тому що Данія почала погіршувати умови по виплатам. Тобто ти три місяці сидиш на виплатах, далі, якщо ти не йдеш працювати, вони типу знімають з тебе ці виплати. Слухайте, але Данія надає роботу, надає. Там більше роботи. В Іспанії не так. В Іспанії, ну, от, на мій погляд, краще пройти цю програму, скільки ти можеш.
А потім вже, коли ти знаєш мову, йти на роботу і шукати хоч будь-яку роботу. А в Данії її надають. Тут ніхто тобі роботу надавати не буде. Тут такого нема. Тут, тут іспанці самі цю роботу шукають. І зараз криза з війною, воно іще погіршилося. І, і фінансова криза, бо всі скупляють тут нерухомість в Іспанії, уявіть собі. А з тими доходами, які тут, з якими тут живуть люди, і які середні зарплати, то самі іспанці не можуть купити собі нерухомість тут, уявіть собі, або навіть зняти цю нерухомість. В Данії є така річ, як практика. Тебе відсилають на практику. Це типу йдеш листя десь обрізаєш, дерева, да, там, ну, десь прибираєш вулиці чи щось іще. От практика, так? Це не те, що тобі платять за це, а ти відробляєш ці сімсот євро, якщо ти сидиш на програмі. Розумієте? В Іспанії такого нема. Такого нема, нікуди тебе не відсилають, ти ніякі листя не обрізаєш. Якщо ця програма є, все, ти на ній сидиш. Але гроші на руки тобі не дають на нульовій і на першій фазі. Розумієте, як це відрізняється? Я думаю, що в інших країнах це теж е, приблизно, от, от такі приблизно речі. От, наприклад, в Німеччині, да, щось подібне. Тут не так. Тут ось є програма, ти її проходиш. Все, що потрібно по цьому. Я, до речі, зробив збірку автоконсультацій. Можете звертатися, все буде в посиланні до відео. Також за приватними консультаціями, якщо треба ваш кейс розібрати, коли ви переїжджаєте з якоїсь країни сюди, також це буде в описі до відео. Восьме. Обов'язкові мовні курси. Так. Наприклад, в Данії вони починаються зразу, в Іспанії вони починаються з першої фази зазвичай. Якщо, коли я жив на нульовій фазі, у нас були вони обов'язкові з нульової. Все залежить від того, в яку організацію ви попадете, в які умови. Мовні курси починаються з першої фази, тобто нульова, ви сидите на ну, певний період, невідомо скільки це, він не означений скільки це, допоки вам не знайдуть місце. А от на першій вже фазі ви маєте ходити обов'язково на курси. Дев'яте. Продовження перебування для українців в Іспанії і в Данії до двадцять п'ятого чи двадцять шостого року. На сьогоднішній день те, що мені відомо і те, що я от дізнався, в Данії вони е, зробили продовження е, цього періоду до двадцять п'ятого року. В Іспанії вже почали видавати тархети до двадцять шостого року. Десяте. Правила переїзду в Данію і правила переїзду в Іспанію. Тут вже є дуже багато нюансів. Дуже уважно слухаємо. Без тимчасового захисту можна в'їхати у Данію, якщо у вас не було ніякого тимчасового захисту. Igualmente, де Іспанія? В Іспанії так само. Вам треба вже з певного часу відмовлятися від тимчасового захисту іншої країни і заїжджати сюди виключно От е, чистим, без ніякого тимчасового захисту іншої країни. В Данії ви маєте заїхати туди до двадцять, якщо ви після двадцять другого року заїхали, це норм. Якщо до двадцять другого, все, вони вас можуть вже відмовити вам. В Іспанії трохи не так, все має бути відмовлено. Але є випадки, я вам раніше знімав відео, коли відмовляли навіть в такому випадку. Коли заїжджали раніше, воно відмовлено, вони бачать, наприклад, от дружині дають позитив, а чоловіку не дають, а у них однакова ситуація. В Данії треба показувати військовий квиток чоловікам призовного віку. Люди по Данії, да, от ті, хто там подавалися. В Іспанії такого нема. Ніяких військових квитків, для них це не документ. Але не дивлячись на те, що там його треба показувати, це не означає, що вони не дадуть нічого. Не розумієте? Так само і тут. Я думаю, що вони тут теж бачать все, але ну, поведінка і принцип подачі ну, трошки інший. В Данії можна вибрати провінцію, де ти хочеш жити, якщо ти стаєш на програму. Якщо ти не стаєш на програму, то це завжди все. Твоє життя, ти сам що хочеш, то і роби. Так, у Іспанії не можна вибрати провінцію, якщо ти стаєш на програму. Там організація, яка тебе приймає, тебе переводить з нульової на першу фазу, з першої на другу. І ці всі три фази можуть бути в різних організаціях. В Данії можна приїжджати з тваринами, і поселення більш демократичне. В Іспанії з тваринами, на жаль, не можна. Ось самі головні речі, які я вам сьогодні зібрав, щоб порівняти ці дві країни. Нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить, ставте лайки, підписка, бо нас зараз дивиться більше тридцяти тисяч людей, але підписується менше. Нехай вам ця інформація дасть наснаги і дасть вам більше розуміння, що вам робити в даний момент. Також замовляйте консультації, також автоконсультації, все у мене буде в описі до відео. Нехай вам щастить, інтегруйтесь, нехай у вас все буде добре і у вас переїзд буде прекрасний.